Аномальні зміни клімату, які вже відчувають всі. Ще декілька років тому я про це попереджала. Це попереджала не тільки я, це не я побачила в натальних картах, це не астрологічні події мені підсказали. Це я знала ще за багато років тому, як стала астрологом. Про це попереджали всі абсолютно кліматологи і вчені. Вже давно були дослідження, вони всі опубліковані, як і коли буде змінюватися клімат, як це на нас вплине. І чесно вам скажу, не дуже добре на нас вплине клімат, тому що ми до такого просто не готові. Цей клімат змінюється настільки швидко, що наше тіло, наша психіка, природа, ми не можемо так швидко до цього пристосуватися. Тому не знаю, що далі сказати, мені самій складно, я вже відчуваю, коли буде дощ, по тому, як болить у мене голова. Ну, дійсно, це так. Такі суперздібності у мене відкрилися, можу передвіщати погоду, але не завжди. Тому дійсно ці кліматичні зміни на нас сильно впливають, але найсильніша зміна кліматична, яка на нас впливає, це, звісно, забруднене повітря та брак води. Дуже багато колодязів пересохло, особливо в селах. Я думаю, хто з села знає, що колодязі пересохли, водойми різні пересохли, дійсно бракує води, спека все висушує, наша земля не готова до такої спеки, ми не готові до такого, до таких змін. От чотири рази вже був дощ, зараз знову ливень, він закінчився і виходить сонце. Ну, дійсно тяжко це сприймається і це, на жаль, лише початок.